Я ні з ким не рахувався, не рахувався не з сім'єю, не з батьками, не з друзями. До свого одужання я йшов двадцять два роки, тому що ці двадцять два роки я вживав постійно, постійно, постійно. Мені в першу чергу хотілося ні, ні від кого не залежати, робити те, що мені заманеться. Я ні з ким не рахувався, не рахувався не з сім'єю, не з батьками, не з друзями. От, тому що постійно потяг до вживання мене не зупиняв не перед чим. І на протязі цих двадцяти двох років я вважав, що так мені краще буде впоратись з усіма труднощами, з веселощами, не розуміючи того, що дійсно потрібно брати відповідальність за своє життя і постійно ех, життя не буде прощати мені цих помилок. Ну, нарешті я зрозумів тільки те, що дійсно потрібно змінити своє життя і дати собі шанс на одужання.